Золоті, срібні та бронзові призери Прем`єр-ліги Асоціації любительського міні-футболу Львівщини стали відомими 16 березня. Перше переможне місце здобула команда «Княжий Ринок», набравши 39 очок.
Я дуже щасливий, що ми виграли. Ну, в нас завдання було з самого початку заявитись на турнір і виграти його, що ми і виконали.
Срібним призером Прем`єр-ліги футзалу Львова стала команда «Шіша Клаб» із 37 очками.
Ну, не хватило двох очок. Практично. Ну, це майже нічого не вирішувало, тому команда, в принципі, Княжий Ринок прийшла не в тому складі, якому ми їх очікували побачити. До останнього туру не терпіли, зіграли в одну нічию з Київстаром 4-4. Вона нам поховала чемпіонство.
Команда «Спарта Lviv», набравши 24 очки, стала бронзовим призером.
Добилися того, що ми хотіли. Третє місце, я думаю, що це хороший результат.
За крок до трійки переможців зупинилася команда «Дитячо-юнацька спортивна школа «Тайм» із 18 очками.
Ну, ми дуже розчаровані, тому що ми йшли до більшого.
У фінальній турнірній таблиці п'яте місце посіла команда «Київстар». 13 очок набрала команда «1000 плюс 1 ніч» і зайняла шосте місце. Команда «Затяті» із 8 очками знаходиться на сьомому місці. Восьме місце отримала команда «Сервіс Тір» із 6 очками. Найкращим бомбардиром Прем`єр-ліги став Роман Саприка, гравець команди «Київстар». Він відверто поділився деякими футбольними секретами.
Ну, я думаю, тут старання команди в першу чергу відіграють велику роль. Віддають передачі, забивають, тим більше після гарних комбінацій. Певно, бачили, там є комбінація <clears throat> 14 передач. То дякую відеооператору за всіх ту комбінацію.
Довгоочікуване урочисте нагородження призерів відбувалося у нічному клубі «Саньков». Прем`єр-ліга тривала досить довгий період, і в учасників уже виникла звичка щосуботи міні-футбол. А як проводитимуть наступні вихідні гравці команд без ігор в Асоціації любительського міні-футболу Львівщини?
Піду бігати з друзями, напевно, тому що так без футболу себе не уявляю.
Будемо збиратися з друзями, будуть тренування опять же. На тому не припиняється наша боротьба. Ми будемо тренуватися, тренуватися, ще раз тренуватися.
Прем`єр-ліга уже завершилася, та Асоціація любительського міні-футболу Львівщини бажає гравцям щоденного фарту і життєвих перемог.